Так слідчо оперативно йде. Добрий день.
Доброго дня.
Як вам дорожка? Нормально? Ми теж якось постарались так не вляпатись. Дивіться, яка ситуація. Значить, тут відбувається незаконний видобуток корисної копалини, пісок і торф. Причому, от зараз прямо при вас зверніть увагу, бачите, працює екскаватор. Оця ділянка знаходиться нібито в приватній власності ТОВ «Тихий Ірпінь», саме оця. Але вона знаходиться в ту ж хвилину під арештом, на неї накладений арешт. Рішення свіже 23-го року, по-моєму, від 5-го місяця. І це не мішає проводити таку діяльність, як видобуток корисної копалини. Сюди викопується торф, переміщається непонятно в якому напрямку. От. Щойно при нас, от поки ми стояли, заїхала вантажівка, вивантажила сміття туди на дно. Вона туди ушла там явно більше 2 метрів, навіть якщо там з'їжджати будуть, що це там до 2 метрів, дозволили нам, там щось будуть показувати. Та фігня, там більше 2 метри однозначно, тому що висипала ціла вантажівка боя всякого, сміття, і воно туди ушло, і сліда навіть не залишилось. Окрім того, стоїть техніка, ось екскаватор, це вже інша ділянка пішла. Ця ділянка взагалі, вона також в тій судовій справі фігурує, також вона під арештом. Але в 2018 році були проведені ці торги по цій ділянці. І вона не перейшла, торги не відбулися. Тобто це вже не приватна власність. Мало того, що ця ділянка не приватна власність, не дооформлена до кінця, торги не відбулися. Це не мішає видобувати корисну копалину торф, а за нею взагалі ще одна ділянка 23 гектара, яка також знаходиться в арешті, і вона не чия, ну, тобто немає відомості, вона також не дооформлена. Ви розумієте, яка тут дуже багато всяких нюансів. І ось учора ми зафіксували, як машини, які навантажувалися цим от екскаватором, у нас є відео, з тої ділянки, де 23 гектара, там де піском завантажувалися, їхали через цю ділянку і возили туди на оцю от стройку.
Ми відео можемо надати, ну, якщо потрібно, зі всіми розкладами. Тобто арешт на ділянки, то, що вони зараз знаходяться в незрозумілому статусі, не заважає ділкам видобувати корисну копалину в власних приватних цілях. Ось така от ситуація. Буду подавати заяву по двом статтям: 239 псування земель і 240 незаконний видобуток корисних копалин. А там вже далі, як слідчий перекваліфікує, там, додасть щось чи не додасть. Там, так що такі от ситуації. Привіт. Ти слідчий?
Добре.
Чи слідчий, слава Богу, бо думав, що прийдеться викликати слідчого. Отака от ситуація. Тому я готовий подати заяву, що ви винили усунути правопорушення. Ось трактор працює, ось стоїть, щоб ви наклали арешт тимчасового рішення. Я не знаю, що ще можна. Витяг вони вже і так вирішили ці ділянки. Ну, не знаю, може четвертувати когось, я не знаю, що там, середньовіков'я.
Ви заяву вже написали чи будете писати?
Ні. Ось і саме вам, як слідчому.
Паспорт є?
Низький заряд. 10%.
Низький заряд.
Да.
Ну давай, завершай поки.
Якщо щось цікаве буде, то вийдемо.
Давай, да. Давай, давай, закрию. В общем, друзі, знову з вами Андрій Щербина, команда Форест. Приїхали поліцейські, зараз будемо встановлювати, чи це слідчий приїхав, чи звичайна ГРПП. <clears throat> Поясним суть кримінального правопорушення. Поки поліцейський до нас іде, я ще раз вам покажу техніку, яка тут стоїть. Так.
Добрий день.
Добрий.
Доброго дня. Сюди є якась транспортна дорога?
Ви, в принципі, дастером могли б і заїхати.
Заїхати можна?
Да.
А дастером заїхав.
Дастером заїхали б отут сюди. Там трошки, ну, типа грязь, але нічого страшного. Дастером можна сюди заїхати. Доброго дня.
Добро.
Ви слідчий?
Ні, сок зайнятий поки що.
Ви звичайний ГРПП?
Да, ГРПП.
Ну, зрозумів. А вони вже і слідчі приїхали.
Тоже даст?
Ні, якась легкова.
То не слідчий.
Ні.
То вони зробили реєстрацію.
А, то хай роблять там. То хай роблять.
Так, я так один екскаватор, а там ще один.
Угу.
Працював, да.
Так, друзі, і виявляється, ГРПП і на нас викликали. Цікаво, а на якій підставі? Ну, менше з тим, хай визивають. Безліч бобіків визивайте, всіх сюди визивайте. От. Так, чекаємо. Чекаємо, поки приїде слідчий. Вон техніка стоїть. Одна, один екскаватор, другий. Та як аргументує ці роботи? Ніяк. Ділянка не недооформлена, не зрозуміло, яка в неї право власності взагалі, чи воно взагалі є. А якщо воно є, на яких підставах воно їм відійшло? Тому що має бути аукціон, відповідно законодавства і таке інше. Тим паче, таку діяльність не можна робити без спецдозволів. Це видобуток корисної копалини місцевого значення. І тут глибина, ну, явно більше, ніж 2 метри. Там такі канали, що просто, ну...
Да, ми туди ходили, там такий канал виритий. Там то а буде перед ним канал оце.
Непогано ви так вляпалися, да? Навіть ми в кросовках тут почище. <laughs>
А воно так і не виглядає.
Ну, треба було сюди, ми ж сюди йшли, да?
Ні, ми.
Туди теж йшли? А, да, теж туди йшли. Треба було дастером сюди заїхати.
Та якщо був би він повноприводний, то, конечно.
А він би тут застряв.
Та і на одному приводі тут, ну, тут такого немає особисто, там нічого страшного.
Добре.
Там таке болотце просто, ну. Кашиця, кашиця.
Ну, здрасте.
Добре. Піщано-торфяний клондайк. <laughs>
Та це ми знаємо все прекрасно.
Двоє зайняті, один на
Ми чекаємо, ми нікуди не поспішаємо, якби, ну. Слідчу оперативну чекаємо.
по цьому.
Оформляємо техніку, все цей масштаб, щоб.
Больниці чоловік помер. По Гостомелі ще убійство. Це